Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. І сьогодні у нас в студії наша надія, наше майбутнє, наша рушійна сила, наші діти, не просто діти, а потужні молоді спортсмени. Дмитро Скидан та Святослав Кулик, вихованці відділення рукопашного бою ДЮСШ номер сім, члени збірної команди України. Вітаю вас, хлопці. Якщо ви дозволите, я ще кілька хвилин віддам тому, щоб вас представити належно, бо у мене про вас є цікава інформація. Кулик Святослав – чемпіон України дві тисячі двадцять п'ятого року серед дорослих в розділі «Легкий контакт», зазначено шістдесят п'ять кілограмів. Дворазовий чемпіон всесвітніх ігор двадцять п'ятого року в Греції в легкому контакті та в розділі «Демонстрація самозахисту», бронзовий призер Кубку України. Ну а Дмитро Скидан – чемпіон України двадцять п'ятого року серед дорослих в розділі «Легкий контакт» шістдесят кілограмів, чемпіон всесвітніх ігор двадцять п'ятого року в Греції в легкому контакті, срібний призер Кубку України. І за результатами виступів на всесвітніх іграх обом нашим гостям, обом нашим спортсменам присвоєно почесне звання майстра спорту України міжнародного класу. І уважні глядачі вже побачили, що такою ошатною наша студія, мабуть, не була від початку її заснування, бо а, ви принесли з собою чемпіонські свої пояси. Розкажіть, будь ласка, що це за нагорода і про свої медалі. От я покажу, це Святослав, ви принесли, так? Я так розумію, це не всі медалі, які у вас є.
Це не всі медалі.
А чому обрали саме ці?
Е, тому що це найважливіші медалі за останні два роки в моїй кар'єрі.
А що тут, яка тут найважливіша?
Е, тут е, медалі з Всесвітніх ігор, з чемпіонату України дві тисячі двадцять п'ятого року, з Кубку України дві тисячі двадцять четвертого року та з недавнього Кубку України двадцять п'ятого року.
Ага, ви принесли трішки більше.
Так, і це найважливіше для мене. Так же само, як ска- як сказав Святослав, то це з чемпіонатів Європи, всесвітні ігри, кожен чемпіонат України. Ну, це для мене найважливіше.
Ну і про пояси, будь ласка, розкажіть.
Е, мій пояс чорний – це з е, чемпіонату України дві тисячі двадцять четвертого року. Е, це бі-, був мій перший чемпіонат у дорослій кар'єрі. Е, його дають за перше місце.
Вітаю вас.
Дякую.
Ваш пояс синій.
Це мій пояс синій, він був теж для мене найважливіший. Провів я чотири поєдинки, які були найважкіші для мене.
В повсякденному житті, де перебувають ці пояси?
На полиці.
На полиці у вас вдома. Не забирають у вас тренери, школа, це ваше досягнення залишається з вами.
Так, у мене вдома. Ні, не забираю. Це наші пояси.
Ну то добре. Скажіть, як взагалі прийшли в рукопашний бій?
Е, мене у шість років віддали батьки.
Вони теж спортсмени?
Е, ні.
Просто хотів, щоб ви були молодий, красивий, здоровий.
Так, просто хотіли, щоб я був так.
А й ваша історія яка?
А моя історія такова, що мене привів у рукопашний бій саме мій однокласник, який сказав, що він буде йти на рукопашний бій, пішли зі мною, це буде дуже круто. І коли я прийшов перший раз до залу, то я закохався в цю атмосферу, в ц-, ну, в цей, як б'ють між, ну, грушу та дивлячись, як всі, ну, тренуються, я закохався в це.
Ну, маленькі хлопці не люблять побитися між собою. Ваш однокласник продовжив спортивну кар'єру?
Так.
Теж спортсменом став.
Так.
Як цікаво у вас склалося. А чи пам'ятаєте свою першу перемогу і свою першу поразку? Які емоції у вас залишилися?
Е, Поразку так, це було у шість років, мої перші змагання. Було сумно, а- але так.
Плакали? Ну і нормально, ми хоч вмієте проявляти емоції.
Е, Першу, пе- так, першу перемогу точно не пам'ятаю, але було радісно, коли я її здобув.
От як так, поразку пам'ятаєте, перемогу вже не так.
Так вийшло.
А ви?
А я, е, тобто, зараз, е,
Намагаєтесь згадати.
так, е, е, це було перші змагання в мене було в тринадцять років. Е, було небагато людей, але став другим. Ну, це мені ніяк нічого не зробило, але е, дало мотивацію дви-, двигатися далі. І вже коли на-, почав їздити на всеукраїнські змагання, я їздив шість Україн в ряд та всі їх програв. І тільки на сьому я зміг стати третім, і восьму, і дев'ятий вже став першим.
Що вам допомогло не зневіритися оці всі шість разів і не покинути той спорт?
Коли ти програєш, це більше мотивує тебе приїжджати і ще, ще хочеться е, доказати, що ти виграєш цю Україну. І коли вже я став на сьомий третій, восьмий третій, дев'ятий був другим, і це було дуже складне для мене. Е, коли став другим, я дуже сильно ридав, дуже сильно. Е, прям, а вже на десятий приїхав, взяв перше і почесного майстра спорту звання забрав додому.
Вітаю вас з цим.
Дякую.
Скажіть, хлопці, насправді, на жаль, на жаль, рукопашний бій, бій, бій він не такий популярний, не такий популяризований, так, у звичайному суспільстві пересічних людей. Ми не дуже розуміємо, хто у вас там чемпіони, на жаль. Будемо це виправляти. Хто для вас взірець, приклад? Чи змінюються ці приклади от протягом вашої кар'єри? В спорті маю на увазі.
Е, Першим моїм таким, такою людиною був мій старший брат, який займався на п'ять років раніше мене. Е, Він теж е, міжнародник, е, майстер спорту, і тому він для мене був прикладом.
Був. Зараз вже інший приклад.
Так, зараз він не займається.
Не займається.
Не займається.
Хто зараз для вас приклад?
Е, Його так такового немає. Я сам для себе приклад.
Себе перевершити хочеться, так?
Так, хочеться себе перевершити.
У вас чи є якийсь кумір?
Так, для мене був мій кумир, це і є мій батько, який е, до рукопашного бою е, намагався мене втягнути до спорту, але чомусь я туди не йшов, але в тринадцять років прийшов до рукопашного бою.
А що пропонував батько? Які види спорту були?
Е, всі, які були футбол, волейбол, баскетбол, він навчив мене грати у всі ігри.
А як вважаєте, чому саме цей вид спорту вас таки зачепив? Чого не вистачало в всіх інших спробах?
Е, ну, то були командні ігри, а тут е, ти сам робиш свою перемогу.
Ви любите відчувати відповідальність тільки на собі і відповідати за свої слова.
Так.
Ну, це по-чоловічому. Ви обидва, обидва стали чемпіонами України, так, цього року.
Так.
А, чи змінилося ваше життя після зміни так, ну, статусу?
Загалом ні, але це плюс одне, одне досягнення.
Просто всього лиш в копілочку поклали <laughs> чергове звання.
Так, так. Далі більше.
Зіркової хвороби нема у вас?
Ні,
Немає, а, немає зовсім.
Це ви так думаєте, чи так кажуть тренери? Мені просто цікаво, об'єктивно.
Ну, ми так думаємо.
<laughs> Ви так думаєте.
ми так думаємо.
І на Всесвітніх іграх у Греції обидва здобули гучні перемоги. Розкажіть, будь ласка, що там було найважче подолати? Там, я не знаю, атмосфера, суперники, чи може тренування під час війни в Україні? Це теж важкий етап.
Відповідальність за ці змагання, що треба представляти країну якомога найкраще. Це було най-, найскладніше за все.
Це якийсь тягар? Чи це тягар?
Так.
Тягар.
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 Тягар було те, що ми їхали автобусом, це було дуже складно. Ми виїжджали з України, тобто це не було літаків. Ми їхали з України до Греції, це було важкий путь. Коли ми туди доїхали, все зважились, все було вже чітко. І на наступний день у нас були поєдинки. І...
На наступний вже день.
Так.
Да.
Боже, там тиждень треба відходити від того шляху.
Так. І тобто, коли вже почались поєдинки, ми відчували цю, цю відповідальність за країну, як ми будемо на, за перше місце виносити наш прапор та лунав наш гімн України, що робили все, щоб це зробили.
Хлопці, а по скільки вам років?
вісімнадцять.
двадцять.
двадцять. Тобто, в принципі, можна сказати, що все своє свідоме життя ви живете під час війни.
Так.
А, чи відчували ви зміни в собі, от своїй свідомості, от ви зазначили винести прапор. А, я старша за вас вдвічі, і я пам'ятаю той момент, коли прийшло усвідомлення того, що таке прапор, і наскільки потужний це знак, як ви виносите. Для вас це завжди було от символізм цього, от винести прапор, чи з двадцять другого року щось помінялося?
Так. Завжди.
Завжди.
Хотілося представляти свою країну на міжнародні арени та е, прославляти її.
Дмитро, ви згодні з цими словами?
Так, це м, дуже круте відчуття, коли ти несеш на собі прапор України на перше місце, саме на перше, щоб лунав твій гімн, тобто, і це дуже прославляє нашу країну.
Та ми сльозами обливаємося, коли бачимо, як ви під час своїх перемог, цей український прапор, гімн, ви неймовірні. Майстер спорту міжнародного класу – це теж просто чергове звання в копілочку.
Ні. Це, це вже так.
Це вже щось.
Це дуже велике досягнення, я вважаю, для себе. Я дуже хотів це звання. Йшов все життя до цього звання.
Відчуваєте задоволення від зробленого?
Так, звісно.
Це не заспокоює вас от занадто, знаєте, таке, ну от я вже.
Ні.
Ну, є таке відчуття, але саме головне – це е, майстер, ну, заслужений майстер спорту України, е, а до нього ще треба йти і йти.
Це ще довгий шлях, я просто не дуже розумію, що треба зробити для того, щоб стати заслуженим.
Е, Так, а ще потрібно бу- бути як мінімум двадцять п'ять років, тому це е, більше за час, як сім років ж- ждати, коли ти зможеш вип- виповнити це звання, це дуже довго.
Це не тільки чекати, але і ще треба брати кожне змагання, тобто це треба і перемоги на чемпіонати світу, перемоги е, поточні на Україні.
Перемоги.
Ну, тобто це дуже важкий шлях.
У нас, у вас багато конкурентів у цьому виді спорту в Україні. Я маю на увазі, чи наступає хтось вам на п'яте, чи ви одні на п'єдесталі?
Ні, наступать на п'ята.
М, Ні, так. Є багато суперників, які теж гарно виступають.
Ви з ними якось спілкуєтеся в повсякденному житті, чи тільки зустрічі?
Е, тільки на змаганнях загалом.
Ну, я, я спілкуюся зі своєю категорією, але тільки з одним, який ми з ним е, е, часто у фіналах зустрічаємось.
Чи важко?
Ну, як часто, завжди ми в фіналах зустрічаємося, і в нас е, там іде жорсткі заруби, які ми кожного разу вирішуємо, хто буде перший, хто другий.
Чи це важко момент, щоб, знаєте, залишатися при цьому людьми, не тільки суперниками, зберігати якусь дружбу?
Так, завжди є повага до свого суперника, як до діла нашого.
Це, мені здається, має бути десь і великим вкладенням вас, ваших тренерів. Мені здається, треба про них обов'язково поговорити. Надія Сотникова та Валентин Іващенко. Так, це так. Люди, які ведуть вас за ручку. <laughs> Розкажіть нам, будь ласка, про них, які риси у своїх наставників ви цінуєте найбільше?
Е, жорсткість, відповідальність, е, дисциплінованість е, та доброта.
Поєднують такі непоєднувані речі – <laughs> доброта і жорсткість. Дмитре, а що є таке в ваших тренера, тренерах, що могло би заважати тренувальному процесі? Може, занадто вони м'які?
Ні, заважати нашим тренерам е, нічого. Вони, м-м.
Ваші лінощі не заважають?
Вони дуже чітко ставлять план на тренування. Іващенко Валентин Васильович дуже розподіляє наш етап підготовки до чемпіонатів. Він дуже серйозно до цього ставиться і відповідні звання ми забираємо завдяки нашим тренерам.
Тобто ваша, ваше тренування – це залізна дисципліна, це ніяких жартів, ніяких посмішок.
Ні, жартувати можемо, але так, трішки.
Ви загалом відчуваєте в собі ресурс от продовжувати? От ви там сім років, у вас п'ять років до майбутнього заслуженого. Як відчуваєте, у вас вистачить сил не покинути?
Я вважаю так, бо спорт – це вже частина твого життя, якщо ти так довго у ньому. Тому я вважаю, що в мене є сили продовжувати дуже довго.
Дмитре, скільки у вас була найбільша пауза в спорті, там відпочинок якийсь за цей час?
Такого не було.
Весь час?
Весь час я тренуюсь.
А як же там канікули, поїхати з батьками кудись відпочити? Взагалі такого не буває?
Ну, ні.
Весь час. І скільки тренувань у вас на тиждень, на день?
П'ять
П'ять.
На тиждень.
на тиждень.
Одна на, ну, одне тренування на день.
Ну, це з тренером, але він каже, що утром, щоб ми самі дотренувалися.
Так.
А що значить дотренувалися, що входиться?
Е,
Ну, це значить, утром, условно, утром е, пробіжка і різні вправи, які він нам дає, і каже їх робити, і ми їх робимо. Тобто, якщо офіційне тренування п'ять разів на неділю, це з понедільника по п'ятницю, то е, зранку ми самі повинні тренуватися.
Вас ніхто не контролює, ви просто самі це робите.
так.
Ви це любите?
Так.
Звісно.
Та ніхто не любить пробіжки. Ні, жоден спортсмен, який до нас приходив, <laughs> навіть бігуни каже, що питає, що у вас? Та бігати не люблю. <laughs>
Ну, пробіжка для кого як, але я люблю бігати. Е, а не дистанції, ну, великі дистанції люблю бігати, не, не короткі.
Якщо що, могли би там стати бігуном, стаєрським бігом зайнятися?
Бігуном? Ну, треба подумати, але ні.
Не хочеться, так?
Тільки за гроші, мабуть.
За гроші. Цікаво. Ви, до речі, бачите себе далі от в спорті, в розвитку вже людина, яка буде заробляти на цьому, в плані там тренером стати, я не знаю, школу свою якусь відкрити.
Так.
Скоріш за все, ні.
Ні?
Ні. Тільки тренування.
А чим ви, ким ви себе бачите, чим ви хотіли займатися?
Е, більш машинобудуванням якимось, так, да, інженером. Е, але тренувати, тренуватися я все одно буду продовжувати, тому що це частина життя.
Несподівано як. Ви зараз вже робите якісь кроки в плані інженерії?
Так, навчаюсь в університеті.
Окрім спорту, у вас ще є навчання.
Так, є навчання, так.
А ви де навчаєтесь?
Бухгалтер.
Хлопці, ви просто <laughs> як можна бути такими багатозадачними?
Навчаюся в е, аграрці.
Аграрці.
Да.
Пощастило вашим університетам.
Та в інфізі навчаюся, в двох університетах.
Тобто ще дві освіти, тренування.
Так, одна на тренера, а інша на бухгалтера.
Я з самого початку сказала, що до нас зайдуть неймовірні діти. І це дійсно наше майбутнє і наше натхнення. А чи буває таке, що тренеру доводиться доводити свою правоту? Що ви розумієте, що щось вже краще, ніж...
Ні, такого не буває.
Ні.
Якщо він сказав, то так воно є.
А між собою у вас суперництво є?
Ні.
Ні, ми друзі.
Ви в різних категоріях, так?
Ми у різних категоріях, там ми друзі, товариші по команді, тренуємося разом, і це нам, ми допомагаємо одне одному стати кращим, щоб виграти на змаганнях.
Так, ми в різних категоріях.
Таке відчуття, що ви підготувалися і просто зараз ідете і навалюєте нам тут максимальний позитив. <laughs> Що є складного зараз у вашому тренувальному процесі, у вашому спортивному житті? Кажіть чесно, чи достатньо ви отримуєте уваги від там, я вже не кажу про тренерський склад, я зрозуміла, що там все ідеально. Чи достатньо всього ресурсів є у школи, щоб дати вам можливість?
Так.
Так.
Так, рухаємося далі.
Все добре.
<laughs> Що поза спортом у житті є у вас, окрім навчання на бухгалтера, навчання на машинобудівництво, якісь хобі?
Читання.
Що любите читати?
Е, новели фантастичні.
А ви читаєте?
Ні, я не читаю.
А чим займаєтеся?
Ну, я зак- закінчив музикальну школу. Музику дуже сильно люблю.
На чому граєте?
Ну, на домрі грав.
Боже, ну навіть тут ви не могли сказати, що я граю на фортепіано, ви граєте на домрі.
Святослав грав на фортепіано.
Так, я теж закінчив музикальну школу, але в мене була спеціальність вокал.
Вокал. Мені треба було окремо тут сторінку складати, що, що ви вмієте, що ви робите.
Та ми багато чого вміємо.
Так.
Що ще?
Танцювати.
Танцювати.
Я бальні танці десять років прозаймався.
Що танцюєте? <laughs> Так, скільки часу в ваших, вашій добі і скільки днів на тиждень маєте? Може, якийсь секрет є?
Питання до батьків, вони мене віддавали та організовували мій тиждень та життя.
Як ви вважаєте, не зіпсували чи вони цим ваше дитинство?
Ні, в мене було час на моє дитинство.
Ще час на дитинство залишався, погуляти.
Так. І на школу.
А у вас залишався час на дитинство?
Так, і гуляв, і в школу ходив, все як завжди, як у всіх. Але спорт – це дисципліна, і ти розраховуєш свій час на, е, на, вс- на весь період, на кожен день, на кожен місяць і на кожен рік.
Мабуть, це й допомогло, так, складати таймінг.
Так.
А що для вас загалом найбільший страх? Втратити мотивацію займатися спортом чи програти якийсь турнір?
Напевно, якийсь важливий турнір програти.
В своїй мотивації ви впевнені?
Так.
Чи згодні ви, Дмитре?
Я не згоден зі Святославом. Хотів би сказати, що якщо програв ти турнір, це, наоборот, тебе сильніше мотивує е, на наступному турнірі показати, що ти е, виграєш всі змагання. А якщо ти е, втратиш мотивацію, то ну, як ти будеш е, вигравати?
Я не можу з вами не погодитися. І якщо ми говоримо дійсно про те, що буде в нашій країні майбутнє, то тільки у таких заряджених хлопців, <laughs> як ви. Але зараз Україна воює. І оця ця відповідальність, ви знаєте, у нас зараз модно стало розділяти на фронти. Да? У нас є економічний фронт, волонтерський фронт, але не завжди це насправді відповідає дійсності і не є якимось прикриттям. Але спортивний фронт – це дійсно фронт, який існує. І оце ваше винести прапор під гімн і прославляти Україну, щоб нас асоціювали не тільки з Чорнобилем і з нашим сусідом скаженим, а з чимось прекрасним. От ви цю відповідальність чуєте?
Так, звичайно.
Так, відчуваємо.
Як, як я дивився, як виходить Усик з нашим прапором, то це було незабутні емоції. І так само і я представляв в голові, що я так само виходжу, але на десь своєму, на своєму чемпіонаті з прапором.
Та воно так і є.
Так.
Що вам за... Чи взагалі спорт він, він допомагає, ця дисципліна, завзятість в цьому процесі, переживати ті новини, які ми отримали з фронту, або навіть обстріл, наприклад, в нашому місті, які, ну, я не знаю, мені іноді здається, що я вже не вивожу.
Допомагає. Ця дисципліна, е, якось забуваєшся в, під час спорту.
А як тренуватися? От була нічка така, що все летить навколо, ти вже не знаєш, чи буде той ранок, а потім зранку треба на пробіжку, що там ще тренер сказав зробити, і на п'яту на тренування.
Ну, це доволі важка тема для всіх. Думаю, тут всі погоджуються, що це дуже важко. Тобто ми тренувалися в залі і почали ракети стріляти, то ми, ну, зупиняли процес тренування, заходили в бомбосховища. Тобто це ж ніхто від цього не застрахований.
Не застрахований. Як вважаєте, ви ментально ще здорові <laughs> чи вже ні?
Ну, ментально всі, ну, підсівши, але всі духом сильні, тому витримаємо.
Витримаємо. У вас зараз є можливість звернутися. Я не знаю, може у вас є слова для військових наших, чи, чи дітей, які знаходяться зараз у прифронтових громадах і взагалі не мають можливості тренуватися. Чи могли би ви їх якось підтримати, якісь слова сказати?
М, Я хочу їм подякувати військовим за те, що вони дають мені можливість займатися цим спортом, е, виступати та представляти країну на великих змаганнях. Е, А дітям хочу пожелати мирного неба над головою.
Дуже дякую, велика подяка нашим військовим, які захищають нас від ворога. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Що далі? Які мрії далі? Що наступний крок у вас буде до... Я запам'ятала, що до двадцяти п'яти років, до заслуженого, що там, Олімпійські ігри.
Чемпіонат світу.
Коли він буде?
Е, у жовтні цього року.
У цьому році вже.
Так, через місяць.
Наступний місяць.
Зачекайте.
Так.
Ви вже ж там чемпіони, я повертаюся, думаю, може я щось перепутала, були всесвітні ігри, це не чемпіонат світу.
Це було.
Це
Так.
Це вже вищий рівень, да, чемпіонат світу буде?
так.
Ну, Всесвітні ігри та е, с, чемпіонат світу – це однаковий рівень.
Однаковий.
Однаковий рівень. Це найважливіші е, е, чемпіонати, які є е, у неолімпійському виду спорту.
Так. Але хочеться Олімпійські ігри.
На Олімпійські ігри треба відібратися, так? Ви маєте отримати ліцензію.
Е,
Так, це ліцензія на Олімпійські ігри є, але е, рукопашний бій зараз не олімпійський вид спорту.
не олімпійський вид спорту.
Та ви що?
Так.
Як?
Тому потрібно, щоб
Це просто таке недопущення величезне.
Він війшов е, у всесвітні ігри, І це була дуже потужна радість, і ми от вже було два всесвітніх ігор, яких ми представляли нашу країну.
Е, Чи знаєте ви, чи ведеться робота, щоб все ж таки рукопашний бій був олімпійським?
Так, я вважаю так. Е,
Думаю, ще десять років, і це,
десять років?
І це буде можливо.
і це буде можливо.
Е, Через десять років ви ще будете?
Ми виходимо на найвищий рівень, кожний, кожний чемпіонат стає кращим, кращим, кращим за попередній.
Е, ц- Вам буде вже біля тридцяти, вам буде тридцять. Е, Ви ще зможете взяти участь в Олімпіаді, якщо вона станеться?
М, Якщо буде, так.
Якщо, якщо буде така можливість, то так, але якщо ні, то наші діти точно там будуть.
Це стовідсотково. Ну і наостанок, яке у вас спільне бажання або мета, що об'єднує вас як загалом команду, спільноту?
Перемагати у всьому.
У всьому. Ну, це найкраща мета, і перемагайте. Знаєте, я наприкінці кожного разу питаю наших спортсменів, бо в кожному виді спорту є якісь забобони. Десь там люди виходять на воду, але не можна бажати їм там спокійної води. Десь там, ну, зрозуміло, да, от є якісь моменти.
Так.
Е, Вам я просто хочу е, побажати, щоб у вас завжди було, складалося все так, щоб ви завжди показували свій найкращий результат. І щоб цей результат, це був результат прапор, гімн, перше місце, золоті медалі і тільки перемоги. Дуже дякую за вашу завзятість, за, за те, що ви такі неймовірні і поділилися цим з нами.
Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами були Дмитро Скидан та Святослав Кулик, вихованці відділення рукопашного бою ДЮСШ номер сім, члени збірної команди України і дійсно наша надія на майбутнє. Сподіваюся, що ви, як і я, отримали задоволення від цієї розмови. Бережіть себе та до побачення.